Привіт всім глядачам мого каналу. Ну що ж, ми з вами живемо в такий час, коли наші телефони, здається, ніколи не сплять. Але чи задумувався хтось, яку ціну ми за це платимо? За оцей постійний зв'язок? Давайте спробуємо розібратися.
От знаєте, кожен оцей дзень, кожне вібрування – це ж як мікросигнал тривоги для нашого мозку. Він постійно нас смикає, створює таке от відчуття терміновості. І в результаті ми відволікаємось від чогось справді важливого і постійно перебуваємо в якійсь напрузі.
А цей знайомий рух великим пальцем по екрану, га? Впевнений, знайомо всім. Гортаємо стрічки, соцмережі, якісь відео. І часто ж навіть не розуміємо, а що ми, власне, шукаємо. Це вже просто автоматична звичка. Такий собі рефлекс.
Ну і як результат – інформаційне перевантаження. Наш мозок, знаєте, просто не розрахований на такий шалений потік даних. Новини, апдейти, повідомлення – все це змішується в одну кашу і призводить до чого? До розумової втоми. Відчуття, ніби всі соки вичавили, і, звісно, неможливості на чомусь нормально сконцентруватися.
А тепер увага, просто вражаюча цифра. В середньому багато хто з нас проводить перед екраном телефону більше 5 годин на день. Просто уявіть собі, 5 годин. Це ж майже третина всього часу, коли ми не спимо. І все це ми віддаємо оцьому маленькому екранчику.
Ну що, впізнали себе в цьому описі? І якщо так, то знайте, ви не одні. Це відчуття, ніби втрачається контроль над власною увагою, це, на жаль, дуже поширена проблема. Але що якби існував спосіб повернути собі оцю ясність думки?
І отут, як відповідь на всі ці проблеми, на сцену виходить таке модне слівце – дофаміновий детокс. Його подають ледь не як панацею від нашого цифрового перевантаження. Звучить круто, правда? Але чи все так просто?
Обіцянки, звісно, дуже привабливі. Кажуть, що це допоможе відновити ясність розуму, зменшити тривожність, посилити концентрацію і навіть, уявіть собі, знову почати радіти якимсь простим речам. Ну не дивно, що ідея стала такою популярною, з такими-то обіцянками.
Гаразд, обіцянки – це добре. Але давайте тепер копнемо глибше і подивимось, що ж насправді відбувається в мозку, що про це все каже наука, чи справді можна очистити мозок від дофаміну, і головне питання – чи треба це взагалі робити?
І ось тут є одна дуже класна аналогія. Послухайте. Виходить, що проблема не в самому дофаміні як такому, він не ворог. Проблема в тому, що ми дозволяємо всім цим цифровим штукам викликати його безконтрольно. Тобто мова не про те, щоб його позбутися, а про те, щоб встановити здорові межі.
І ось ми й підійшли до головної помилки, до цього міфу. Думати, що потрібно позбутися дофаміну – це неправильно. Насправді ж, мета зовсім інша. Потрібно, скажімо так, перезавантажити систему винагороди нашого мозку, зробити так, щоб вона знову почала реагувати на простіші, більш природні і здорові стимули.
Дуже важливо розуміти, що дофамін – це вам не якийсь наркотик. Це насправді життєво важливий нейромедіатор. Без нього ми б буквально не могли рухатися, вчитися, відчувати мотивацію. Низький рівень дофаміну пов'язаний з дуже серйозними хворобами. Тому намагатися його усунути – це не просто безглуздо, це небезпечно. Тож виходить, що правильна назва для цього всього не дофаміновий, а цифровий детокс. По суті, це просто форма когнитивно-поведінкової терапії. Тобто це набір технік, які допомагають нам змінити свої звички, а не якось там магічно впливати на хімію мозку.
Окей, з назвою розібралися. Але чи працює цей самий цифровий детокс на практиці? Давайте перейдемо від теорій до фактів. І тут нам на допомогу приходить дослідження Джорджтаунського університету, яке дає кілька, я б сказав, дуже переконливих відповідей. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 91%. Саме стільки учасників дослідження відчули себе краще. І що найцікавіше, для цього їм не довелося повністю відмовлятися від гаджетів. Це доводить одну просту річ. Навіть невеликі, часткові зміни дають реальний результат.
І ось що конкретно покращилося. Зменшився рівень тривожності та стресу, зросла загальна задоволеність життям. І, що теж важливо, люди почали спати в середньому на 20 хвилин довше. Тобто ключовий висновок який? Навіть трохи скоротити екранний час – це вже величезний плюс для самопочуття.
Але крім оцих, скажімо так, очікуваних покращень, дослідники знайшли дещо справді дивовижне, і стосувалося це нашої здатності концентрувати увагу.
Зараз просто послухайте. Покращення концентрації уваги було порівнянне з тим, щоб відмотати назад приблизно 10 років вікового погіршення. Це ж просто неймовірно, і це доводить найважливішу річ. Та шкода, яку смартфони завдають нашій увазі, вона не незворотна. Все можна виправити.
Ну що ж, це все звучить дуже надихаюче. Але як тепер застосувати ці знання на практиці? Давайте поговоримо про конкретні, практичні стратегії, які дійсно працюють і допоможуть відновити баланс.
І тут не треба робити ніяких різких рухів. Почати можна з малого. Перший крок – просто поспостерігати за своїми звичками, зрозуміти, що саме вас вмикає. Друге – поставити таймери на ті додатки, що крадуть найбільше часу. Третє – створити зони і час без телефону, наприклад, на кухні під час їжі або в спальні. І четверте, найголовніше – свідомо планувати якісь офлайн заняття, що приносять справжнє задоволення.
Можна провести таку аналогію. Є дофаміновий фастфуд. Це бездумне гортання соцмереж, серіали без зупинки. Воно дає швидкий, але такий пустий кайф. А є, так би мовити, здорова їжа для мозку. Це змістовна розмова, прогулянка на природі, робота над якимось творчим проєктом. Це вимагає трохи більше зусиль, але дає глибоке, справжнє задоволення.
І важливо розуміти, що цифровий детокс – це не якась разова акція, це частина великої картини. Такі речі, як медитація, ведення щоденника вдячності, нормальний сон, підтримка стосунків з близькими, фізична активність, хобі – все це разом створює таку собі стійку основу для хорошого самопочуття.
Отже, давайте підсумуємо. Головна ідея всього цього – це свідоме перезавантаження. І ключове слово тут – свідоме. Йдеться не про тотальну відмову, а про намір.
Кінцева мета – не викинути технології з нашого життя, це ж нереально. Мета – свідомо повернути собі свій час та увагу. І пам'ятайте висновок з дослідження. Навіть частковий детокс працює. Помірність та усвідомлений підхід набагато ефективніші за будь-які крайнощі.
І наостанок, таке питання для роздумів. Яку одну єдину звичку, що відволікає, можна було б замінити на одне корисне, приємне заняття вже цього тижня? Не треба міняти все й одразу, достатньо почати з чогось одного маленького. Підписуйтесь на канали, ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.